Привіт! Сьогодні моє волосся буде просто пищати від радості, тому що на огляді у нас Dyson Supersonic Nural. Фен, який нашпигований різними технологіями, який не просто висушить ваше волосся, а ще й допоможе його вкласти та подбає про нього. І так, у цьому відео є відповідь на питання, як звичайний фен може стільки коштувати. Поїхали! У комплекті разом з феном ідуть 5 різних типів насадок та інструкція. Варіації кольорів фену усього 3: Vinca Blue Topaz, Ceramic Patina Topaz, як у нас, та Strawberry Bronze Blush, у комплекті якого є шкіряний бокс для зберігання фену та насадок. Про насадки. Кожна насадка магнітна і легко надягається та знімається. Завдяки цим магнітам фен розпізнає тип насадки та автоматично встановлює запам'ятовані налаштування з попередніх укладок, щоб вам не довелося постійно підлаштовувати все під себе наново. Маленький спойлер, ось ці дві насадки, вони особливі. Але про це я розповім разом із іншими функціями фену. А поки що детальніше про кожну насадку. Насадка для дбайливого висушування волосся. Швидке та делікатне укладання для тонкого волосся та чутливої шкіри голови. Вона рівномірно розподіляє струмінь повітря для дбайливого, але швидкого висушування. Насадка-концентратор. Вона більш широка та тонка для точного укладання волосся. Вона створює високошвидкісний концентрований потік повітря, який ідеально підходить для укладання. А оскільки повітря сфокусоване, ви можете стилізувати кожне пасмо окремо, не заважаючи решті. Насадка гребінець з широкими зубцями. Гребінець розроблений для кучерів та текстурованого волосся. Має міцні зубці, які допомагають подовжити волосся під час висихання або створити форму і об'єм. Дифузор Wave and Curl. Одна насадка, два режими. Режим купол наповнює волосся, підкреслюючи природні хвилі або кучері, створюючи чіткішу обробку. Дифузний режим додає об'єм біля коренів для текстурованих природних локонів і завитків. Насадка для неслухняного волосся. Вона потрібна, коли сушите волосся феном, і ваша укладка стане гладкою, а локони блискучими та шовковистими. Приховує більш короткі волосинки та створює гладку та сяючу зачіску. Тепер до функцій самого фену. Режими стандартні. На ручці знаходиться перемикач увімкнення фену та кнопка холодного повітря для фіксації отриманої укладки. За допомогою кнопок на прозорій задній панелі фену ви можете регулювати швидкість та температуру повітряного потоку. Кнопкою зверху можна увімкнути або вимкнути режим захисту шкіри голови. А що ж таке режим захисту шкіри голови? Пам'ятаєте ось ці дві особливі насадки? Так от, під час їх використання фен може вимірювати відстань до волосся та температуру потоку для того, щоб контролювати ступінь нагрівання повітря і таким чином захищати ваше волосячко та шкіру голови від перегріву. Фен буде коригувати температуру таким чином, щоб незалежно від відстані до вашого волосся та голови температура повітряного потоку була однаковою.
Це видно на ось цьому простому тесті: коли ми віддаляємо руку, температура підвищується, коли наближаємо, зменшується. І ви вже побачили цю підсвітку. У Supersonic Nural з'явилася світлова індикація температури повітря. Вона, як і автоматичні функції, допоможе стежити за нагрівом потоку для запобігання перегрівання волосся та шкіри голови. Якщо повітря гаряче, індикатор червоний, помірне – жовтий, прохолодне – зелений, а при затриманні кнопки холодного повітря він синій. Все інтуїтивно зрозуміло. До речі, у фен вбудований акселерометр. Це датчик, який вимірює кут нахилу пристрою та його переміщення у просторі. Ви спитаєте, навіщо він тут потрібен? А я відповім. Ось для цього. Фен сам перейде у, так би мовити, режим сну, коли ви його відкладаєте, щоб, наприклад, нанести маску на волосся або відділити потрібну прядку. Поки він знаходиться у такому положенні, він вмикає підігрів та встановлює мінімальну потужність потоку в очікуванні на ваші подальші дії. Взагалі, чому Dyson так люблять та чому він стільки коштує? Все просто. Це інноваційний продукт, який вже затвердив себе як якісна, технологічна та довговічна техніка. Цей легенький та компактний фен, будучи при цьому максимально тихим, видає величезну потужність та варіативність щоденного догляду за волоссям. У більшості фенів від інших виробників в комплекті зазвичай ви знайдете усього дві насадки – це концентратор та дифузор. У фенів Dyson є багато варіацій насадок в залежності від моделей. Dyson вже давно використовується не тільки побутовими споживачами, але й професійними стилістами, барберами та перукарями. Напишіть у коментарях, чи користувалися ви коли-небудь технікою Dyson, чи маєте щось у власному використанні, і якщо ні, чи хотіли б собі фен або стайлер від Dyson. Не забувайте також підписатися та поставити лайк, це допомагає каналу просуватися та рости, а нас мотивує знімати нові відео та покращувати наш контент. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у нових відео.